Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео ми розв'яжемо з вами дробово-раціональну нерівність. Для того, щоб розв'язати дробово-раціональну нерівність, необхідно в першу чергу чисельник і знаменник розкласти на лінійні множники, якщо це можливо. Чисельник у нас х квадрат, він не розкладається, знаменник у нас квадратний тричлен, можемо його розкласти за формулою розкладу квадратного тричлена. Давайте запишемо цю формулу. Вона має вигляд отакий. Ax квадрат плюс bx плюс c. У нас, якщо є квадратний тричлен, то його розкладають такою формулою. Це буде а, коефіцієнт біля х квадрат, далі в першій дужці буде х відняти х1, і в другій дужці буде х відняти х2. Х – це у нас змінна, вона стала, і x1, x2 – це корені відповідного квадратного рівняння. Тому давайте ми розв'яжемо квадратне рівняння. Х квадрат додати х, відняти 6 дорівнює 0. За дискримінантом чи за теоремою Вієта ми розв'язуємо. Знаємо, що я буду за теоремою Вієта х1 додати х2 дорівнює мінус b, тобто мінус 1, і х1 помножити на х2 дорівнює c, тобто мінус 6. Добуток дорівнює мінус 6, сума дорівнює мінус 1. Це буде, якщо добуток від'ємний, це буде один з коренів додатній, другий від'ємний. І якщо вони різні за знаками, тому при додаванні вони будуть відніматись, і їх вони мають відрізнятися на одиничку, тому це числа будуть 2 і 3, оскільки у нас сума мінус 1, тому від'ємне число має бути більше за модулем, тому ми маємо корені мінус 3 і 2. Перевіряємо, добуток мінус 6, сума мінус 1. Отже, розклавши на множники, будемо мати таку нерівність. В чисельнику х квадрат, знаменнику а коефіцієнт, ось ми дивимося на формулу, коефіцієнт а у нас дорівнює 1, це число, яке стоїть перед х квадратом, тому ми його не пишемо. В першій дужці буде х відняти х1, х1 у нас мінус 3, тому буде х додати 3. В другій дужці буде х відняти х2, тобто х мінус 2. І має бути цей вираз менший нуля. Коли ми розклали, далі ми розв'язуємо методом інтервалів. Метод інтервалів полягає в тому, що ми маємо на числовому проміжку позначити нулі даного виразу. Кожен множник ми маємо тепер прирівняти до нуля. В чисельнику ми маємо х квадрат, ми його прирівнюємо до нуля.
В знаменнику маємо два множники, кожен з них прирівнюємо до нуля. Хоча у нас квадратний тричлен, ми його вже повністю прирівнювали до нуля, і ми знайшли його корені, тобто числа, які перетворюють його в нуль. Але я вам тут запишу ще раз, щоб ви бачили кроки, алгоритм, за яким робиться методом інтервалів, розв'язуються нерівності. Отже, х квадрат дорівнює 0 тоді, коли х дорівнює 0. В знаменнику, дивіться, знаменник не має дорівнювати 0, тому тут ми можемо перекреслити. Тобто х у нас не має дорівнювати мінус 3, і х не має дорівнювати 2. Далі ми на числовому проміжку позначаємо три числа, які перетворюють три нулі. Оскільки в нас нерівність строга, тому у нас всі точечки мають бути виколоті. Якби у нас була нерівність не строга, то ми б з вами дві точечки, які в чисельнику, зафарбовували, точечки, які з знаменника, там, де не дорівнює, ми б їх виколювали. Але в нашому випадку у нас всі три точечки виколоті. Мінус 3, 0 і 2. Це у нас вісь іксів. Утворились у нас інтервали, і ми маємо на них визначити знаки нашої нерівності. Беремо, наприклад, крайній правий проміжок, беремо з цього проміжку будь-яке число, яке йому належить. У нас проміжок числа більше, ніж 2. Наприклад, беремо число 100. Підставляємо в чисельник у нас х в квадраті, тобто 100 в квадраті, будемо мати додатнє значення. 100 додати 3, перша дужка, 103 додатнє значення. І 100 відняти 2 буде також додатнє значення. Додатнє поділити на додатнє і помножити на додатнє, 3 плюса у нас дає додатнє значення всієї нерівності. Другий проміжок у нас від 0 до 2, це одиничку беремо звідси. Підставляємо в чисельник 1 в квадраті – це 1, буде додатнє значення. 1 додати 3 буде 4 додатнє значення. І 1 відняти 2 буде мінус 1 від'ємне значення. Плюс на плюс на мінус буде мінус. Тобто на другому проміжку наша нерівність набуває від'ємних значень. Від мінус 3 до 0 беремо число, наприклад, мінус 1. І підставляємо в чисельник. Мінус 1 до квадрату буде 1, додатнє значення. Мінус 1 додати 3 буде додатнє значення, буде 2. Мінус 1 мінус 2 буде мінус 3 від'ємне значення. Плюс на плюс на мінус, знову маємо мінус. Тобто на третьому проміжку від'ємних значень набуває наша нерівність. І останній проміжок у нас числа менші за мінус 3, наприклад, мінус 100. Підставляємо в чисельник. Мінус 100 до квадрату буде Плюс 10 тисяч буде, мінус 100 додати 3 буде мінус 97, і мінус 100 мінус 2 мінус 102 буде від'ємне. Плюс на мінус на мінус буде плюс. На останньому проміжку наша нерівність набуває додатніх значень. Нам потрібні проміжки, на яких нерівність менша нуля, тобто від'ємні значення. Штрихуємо, це буде проміжок від мінус 3 до 0 і від 0 до 2. Тому х належить у нас, наша відповідь від мінус 3 до 0 в об'єднанні від 0 до 2. Ми бачимо з вами, що у нас є збіг двох знаків, тобто зверніть увагу, що наші знаки в даному випадку не чергуються плюс-мінус, плюс-мінус, як ми звикли. Це через те, що у нас в чисельнику х в квадраті. Бачите, цей множник, цей елемент, він завжди набував додатніх значень. Тобто, якщо у нас дві дужки знизу чергувались, були і плюсових значень, і мінусових набували, то в чисельнику у нас всі були знаки плюсові. Тому тут, де це є множник х квадрат, ми прирівнювали до нуля, цей 0 функції нашої, біля нього зліва і справа були однакові знаки. Тому будьте уважні і не поспішайте, один знак прорахували, часто роблять учні помилку, і далі плюс-мінус, плюс-мінус ставлять автоматом. Тобто краще перевірте, і щоб не було помилок. Наша нерівність розв'язана. Я вам дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.